Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку! Леся Українка, Калина, читає Даніела Заюшкіна. Козак умирає, дівчинонька плаче, Візьми ж мене в сиру землю з собою, козаче. Ой, коли ж ти справді вірна дівчина, буде з тебе на могилі хороша калина. Ой, що ж тобі милий, з того запотіха, щоб я мала червоніти серед мого лиха. Ой, що ж тобі, милий, з того за відрада, щоб я мала процвітати, як мені досада, чи то ж тобі стане миліш домовина, як я буду зеленіти, німа деревина, як упадуть роси на ранні покоси, то не в мою домовину, а не твої коси, як припаче сонце, весняні квіти, Хай не в'ялить моїх костей, тільки твої віти. Ой, так не затужить рідне ненька, як ти, моя калинонько, моя жалібненька. Ой, ще ж над миленьким не зросла й травиця, як вже стала калиною мила жалібниця. Дивуються люди і малі і діти, що такої пригодоньки не видали в світі, чия то могила в полі при дорозі, що над нею калинонька цвіте на морозі, що на тій калині листя кучеряві, а між цвітом білесеньким ягідки криваві, шуміла калина листом зелененьким. Ой, що ж це я німа, стою над моїм миленьким, поки ніж не крає, дерево не грає. А хто вріже глибоченько, тому заспіває, а хто вріже гілку, Заграє в сопілку, То той собі в серце пустить калинову стрілку.